Цінам дадуть раду. До середини березня ситуацію на споживчому ринку Кіровоградщини стабілізують. Про це під час апаратної наради повідомив очільник області Сергій Кузьменко. Ажіотаж у магазинах минулого тижня був штучним, певен голова. Підприємці скористалися панікою людей і накрутили ціни, аби заробити. Нині ситуація під контролем. Повністю урегулювати стрибки цін сподівається до середини березня.
Цього тижня мають бути прийняті закони, які дадуть можливість отримати перший транш. Ми його очікуємо в середині березня місяця, що в свою чергу стабілізує валютний курс. Нам ще потрібно попрацювати для того, щоб, власне, знайти рівноважну ціну, яка буде задовільняти і виробника в першу чергу, щоб для його ця робота була незбиткова, і для споживачів.
Для стабілізації цін необхідно організовувати і продовольчі ярмарки, каже голова. Проте не так, як його влаштували минулого тижня для кіровоградців. За словами губернатора, ярмарок провели для галочки. Найнеобхідніших товарів не було, ціни не відрізнялися від магазинних. Запасів найнеобхідніших продуктів в області вистачить, заспокоюють посадовці.
Станом на 28 лютого з Олександрійського цукрового заводу 20 тонн цукру отримало підприємство ТОВ «Вересень Плюс». І в цей же день цей цукор був у соціальному магазині, який знаходиться на площі Богдана Хмельницького, за ціною 15,20. Цей цукор розійдеться і він буде вже за ціною від 15,20 до 16 гривень. Продовжуємо відпрацьовувати питання поставок борошна і олії. Направлено попереднє потреба підприємств торгівлі на місцеві товаровиробники. На даний час питання знаходиться в межі узгодження цінової політики.